Слава Ісусу Христу! Тероризм – це є тероризм. І ми бачимо сьогодні лукавство світу, лукавство політиків. Чим це все скінчиться? Закінчиться це тим, що Бог, Він говорить в Ісаїї, Він прийде і покарає цей світ, і всі народи за зло. Тому дивіться, щоб ви не потрапили до цієї категорії людей, тому що сам Бог, Він покарає світ за зло, за безбожність, за лукавство. І що відбувається, коли відбувається тероризм? І люди, вони виправдовують і захищають тероризм. Тобто перший терорист – це був сатана. Він був людиногубцею, це був сатана, він був чорт. Тому якщо ми стаємо на бік чорта, і бік чортів – це повне безумство. Є два вибори: або Бог, або чорт. Усе, третього не дано. І зробіть свій правильний вибір. Не будьте ошукані і допоможіть іншим людям знати правду та істину. Амінь.